Привіт, мої любі діточки! Рада вас вітати в такий сонячний весняний день. Сьогодні вас запрошую у цікаву подорож до країни математики. А що це за країна? Хто ж живе в цій країні? Вірно, в країні математики живуть числа, їх цифри, геометричні фігурки, математичні знаки. На нас там чекають цікаві, веселі математичні ігри. Тож не будемо гаяти часу і скоріше відправимося в подорож. Давайте туди поїдемо на автобусі.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад. А друзі радо вітаються. Всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються. Всім привіт. Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
У країні математики на нас чекає один казковий герой. Хто він, ми дізнаємося, як відгадаємо загадку, тож уважно її послухайте. Хто моторчик свій заводить? З даху хто до нас приходить? На заняття він дібрався, скажем дружно. Здравствуй, Карлсон, вірно.
Привіт, Карлсон! Привіт, привіт, мої маленькі друзі! Я на вас чекаю тут непросто. Мені потрібна ваша допомога. Я так люблю солоденьке. А мама мені сказала, що дасть цукерочки, коли я їх правильно порахую. А я не вмію. Навчіть мене, будь ласка, допоможіть мені. Звичайно, Карлсон, ми тобі допоможемо. Ми ж не бросимо своїх друзів у біді. Давай сюди свої цукерки, будемо рахувати разом. Ось тарілочка цукерок, яких мама хоче дати Карлсону. Давайте їх перерахуємо. Скільки тут цукерок? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім цукерок у тарілочці було. Ой-ой-ой-ой-ой, почекайте, почекайте, я одну в кишеньки загубив. Ось. Так, стоп, діти, ми щось запутались. Ми нарахували 7 цукерок, а Карлсон загубив у своїй кишеньки іще одну. Скільки ж їх тепер? Давайте ще раз порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нічого не зрозуміла, було ж 7. Де взялося 8? Нагадайте мені, будь ласка, дітки. Давайте ще раз перерахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А, у нас в тарільці було 7 цукерок, а Карлсон у кишені загубив ще одну. І стало 8. Тобто у нас утворилося нове число, яке ми ще не знаємо. Як воно утворилося? Правильно, до 7 ми додали 1 і стало 8. Щоб це число показати на письмі, у математиці використовують цифру 8. Це для нас нова циферка. Ви готові з нею познайомитися? Давайте ж її розглянемо уважно.
Цифра 8 – два кільця, без початку, без кінця. Якщо я перевернусь, то ніяк я не змінюсь, каже нам цифра 8. Ось вона, 8. Давайте уважно її розглянемо. З чого складається цифра 8? Чи є у неї палички? Правильно, немає. Вона складається з колечок. З кількох? Скільки треба колечок, щоб скласти цифру 8? Правильно, молодці, дітки, 2. Одне внизу, друге вгорі. Цифра 8. Щоб її написати, нам треба олівчик поставити в центр нашої клітинки. Повести спочатку вгору, намалювати колечко, потім, не відриваючи руки, униз. І ще раз вгору і вниз. 8. Число 8 позначається на письмі цифрою 8, а цифра 8 позначає 8 будь-яких предметів. Ось вона. Як ви гадаєте, чи можуть на цифру 8 бути схожі якісь предмети навколо нас? Давайте це перевіримо. На що схожа цифра 8? Цифра 8 – це малятко, це малятко-невалятко. Збоку вбік хитається, діткам посміхається. Отже, цифра 8 – це лялька-неваляйка. Цифра 8 смачна і пишна, бо з двох бубличків вона. Цифру 8, цифру 8 ми на носі завжди носим. А ще цифра 8 – це сніговичок взимку. Це ручки у ножицях, колеса в велосипеді, яскравий бантик і дорога. Багато предметів, схожих на цифру 8. Ось така вона, 8. Дітки, виявляється, що цифра 8 схожа на так багато предметів навколо нас. Ми вже з вами дорослі, тому можемо записати прикладом, як утворилося число 8. Спочатку ми взяли 7, до 7 додали скільки? Правильно, 1. І стало у нас, вірно, 8. Отже, 7 додати 1 буде 8. Це означає, що цифра 8 наступна після 7. І вона на одиницю більша, ніж 7. Ми вже з вами, діти, вивчили багато різних цифр. Давайте ж їх викладемо у цифровий рядочок. Спробуємо? З чого починаємо? Правильно, з одинички. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І після 7 наша остання вивчена циферка 8. Як багато циферок перед нами. Давайте ми їх уважно-уважно згадаємо, як вони стоять по порядку. І тепер спробуємо порахувати в зворотньому напрямку. Спробуємо? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! А тепер вперед! Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці! Уважно подивіться на цифровий ряд і назвіть мені циферку, яка стоїть між 3 і 5. Це цифра 4. Вона стоїть між трійкою і п'ятіркою. А яка цифра стоїть між 5 і 7? Правильно, це 6. Вона стоїть між 5 і 7. 6. А хто стоїть перед трійкою? Вірно, 2. А яка цифра на 1 більша, ніж 7? Молодці! Це наша вісьмірочка, яку ми сьогодні вивчили. Вона більша, ніж 7 на 1. А яка цифра стоїть перед шістіркою? 5. Правильно. А яка цифра найменша за всі ці циферки? Вірно, одиничка. Яка цифра заховалася між 6 і 8? 7. Правильно, які ви в мене розумнички. І з цим завданням Україні математики справилися. А тепер давайте пригадаємо різні фігурки.
Що це в нас за фігурка? Овал, правильно. А що це за фігурка на тарілочці? Трикутничок, вірно. Ой, а це що за фігура? Прямокутник, молодці. І на останній тарілочці ми бачимо квадрати. Наше завдання зараз буде порахувати фігурки на тарілці і подумати, скільки потрібно додати сюди фігурок, щоб їх стало 8. Давайте спробуємо. Скільки овалів рахуємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки овалів? 7, правильно. А скільки треба додати, щоб їх стало 8? Один овал, розумнички. Ось так. 7 і 1 буде 8. Молодці! З цією тарілочкою ми справилися. Тепер порахуємо ми з вами прямокутники. Скільки прямокутників на тарілці? 1, 2, 3, 4, 5. Скільки прямокутників? 5. Давайте подумаємо, скільки нам треба сюди ще покласти прямокутників, щоб разом їх стало 8. Давайте спробуємо. Я пропоную покласти ще 3 прямокутничка. 1, 2, 3. А тепер порахуємо їх разом. Було у нас 5 червоних на тарілочці, а ми додали 3. Рахуємо разом. Далі 5 було, 6, 7, 8. Получилося? Отже, до 5 додати 3 буде 8. І з тією тарілочкою ми справилися. Тепер порахуємо квадратики. Скільки квадратів на тарілці? 1, 2, 3, 4. Вірно. Давайте подумаємо, скільки нам треба ще покласти квадратиків, щоб стало 8. Я вам пропоную покласти 4. Спробуємо порахувати.
У нас на тарілці було 4, тож рахуємо далі. 5, 6, 7, 8. Получилося? Так, можна навіть перерахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дійсно їх 8. Тобто 4 додати 4 буде 8. І з цією тарілочкою справилися. Зробили 8 квадратиків на тарілці. Залишилися у нас трикутнички. Скільки їх? Уважно рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Як ви гадаєте, скільки потрібно додати до 6 трикутників, щоб їх стало 8? Якщо ви думаєте, що 2, то ви праві. Давайте додамо 2 трикутника і перерахуємо усі разом тепер. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Їх стало 8, отже, ми правильно додали. До 6 додали 2 і стало 8. 6 додати 2 буде також 8. Які ми розумнички, і з цими ми справилися завданням. А ви знаєте, що наш Карлсон полюбляє їсти не лише солодкі цукерки, а ще й солодкі корисні фрукти. І він приготував для себе мандаринки, запашні, ароматні, помаранчеві мандаринки. Але не знає, скільки треба покласти мандаринок в останній кошик. Давайте йому допоможемо. У першому кошику у нього скільки, діти, мандаринок? Дві, правильно, дві. У наступному кошику у нього 1, 2, 3 мандаринки. Ось так. 2, 3. Далі він взяв кошик, у якому скільки мандаринок порахуємо? 1, 2, 3, 4. 4. А у останній кошик він не знає, скільки покласти мандаринок. Давайте з вами подумаємо. Тут 2 мандаринки, 3 мандаринки, 4 мандаринки. Скільки ж покласти Карлсону мандаринок у останній кошик? 2, 3, 4. Точно! 5 мандаринок. Давайте ж покладемо для Карлсона 5 мандаринок. 1, 2, 3, 4, 5. Розумнички! Ой, яка смакота для мене! Дякую вам, мої любі друзі! Ви мені не лише допомогли цукерки правильно порахувати, ще й допомогли розібратися із мандаринами. Дякую вам! Дітки, а поки наш Карлсон буде ласувати мандаринками, ми з вами зробимо цікаву вправу для наших ручок. І заодно повторимо циферку, яку ми сьогодні вивчили. А що це за цифра? Правильно, 8. Я вам пропоную викласти 8 із гудзиків, або із горішків, або із маленьких камінців, або маленьких іграшок. Все, що у вас знайдеться вдома. Я буду викладати циферку 8 із гудзиків. Ось як їх багато. Ми пам'ятаємо з вами, коли розглядали циферку 8, що вона складається з двох колечок. Тобто, щоб зробити 8, мені достатньо взяти два гудзики великих. Ось так. І вийде цифра 8, але вона дуже маленька. Я таку не хочу. Я буду робити велику цифру 8. Спробую її викласти. Викладаємо так само, як і пишемо. Пам'ятаєте, із центру ми ведемо колечко угору. Потім повертаємо його униз. Ой, одне готово. Тепер ми начебто малюємо далі колечко, щоб получилася цифра 8 справжня. Униз. Заокруглюємо, щоб вийшла вісімка. Ще зовсім трішки, і в мене вийде ось така чудова 8. Схожа моя 8 на справжню циферку 8? Так, схожа. Отже, ми справилися з завданням. Впевнена, любі мої малятка, що у вас також це все вийде. Ну, а нам уже пора з вами прощатися. Будемо повертатися з країни математики до своїх домівок. Скажемо до побачення. Карлсону, бувайте! Бувай, бувай! Я вас була всіх дуже рада бачити. Запам'ятайте циферку 8. Гарного вам дня! До побачення!